Числові і буквені вирази. Вирази, складені із чисел, із знаків дій і дужок, називаються числовими виразами. Наприклад, три додати вісім відняти шість дорівнює. Коли оце в нас числовий вираз, тому що в ньому є тільки числа, знаки дій і є дужки. Дужки визначають, змінюють порядок дій при обчисленні. Якщо ми обчислимо цей вираз, тобто виконаємо всі дії, в результаті одержимо число. Таке число називається значенням виразу. Тобто, іншими словами, ті е, словосполучення, до яких ви вже звикли, а саме обчислити вираз чи знайти значення виразу, це означає одне й те ж саме. Отже, знаходимо значення виразу. вісім відняти шість буде два, три плюс два буде п'ять. Тобто п'ять є значенням такого виразу. Якщо в виразі, крім чисел, дій і дужок, є ще і букви, то такі вирази називаються буквеними. Наприклад, три помножити на а. Це в нас вже буквений вираз. Хоча треба звернути увагу на те, що при множенні числа на букву знак множення опускають, тобто цей вираз дорівнює такому виразу. Читається три а. Але ми з вами розуміємо, що це три помножити на а. Звичайно, що між числами знак множення опускати не можна, тому що якщо ми опустимо, самі бачите, що виходить просто число сорок п'ять. Але між числом і буквою можна. Можна також опускати знак множення між буквами. А ікс, наприклад. Цей вираз означає А помножити на х. Ясно, що обчислити значення виразу ми не можемо, тому що в нас не визначена буква. Можна говорити тільки про значення виразу, буквеного виразу, тільки при певному значенні букви. Тобто, якщо замість букви підставити якесь число, то тоді можна обчислити значення цього виразу, тому що в цьому випадку буквений вираз перетворюється у числовий вираз. Іноді за допомогою рівності двох виразів записують певні властивості. Ну, наприклад, ми з вами знаємо, що периметр квадрата дорівнює чотири помножити на довжину сторони квадрата. Якщо периметр позначити буквою P, а довжину сторони квадрата буквою А, то вираз чотири а дає нам можливість обчислити периметр квадрата. Таку рівність називають формулою периметра квадрата. Так само формулою можна записати, наприклад, правило обчислення Периметра прямокутника. Ми з вами знаємо, що периметр прямокутника дорівнює подвоєній сумі двох сусідніх сторін прямокутника. Тобто два помножити на А плюс Б. Зверніть увагу, що я сказав помножити, але знак множення опустив. Тому що між числом і дужкою або між буквою і дужкою знак множення можна опускати так само, як і в цьому випадку. Якщо є ще одна властивість, яку ми часто використовуємо для розв'язування задач, а саме е, задачі на рух. При прямолінійному рівномірному русі відстань дорівнює добутку швидкості і часу. Ну, ми формулювали трошки, може, простіше, для того, щоб знайти пройдену відстань, необхідно швидкість помножити на час. Якщо відстань позначити буквою S, швидкість позначити латинською буквою V, а час позначити буквою T, то в нас виходить ось така формула. Оце є формула руху, рівномірного руху. Тобто відстань дорівнює швидкість помножити на час. Розглянемо з вами декілька прикладів, в яких утворюються вирази із буквами. Вправа двісті шістдесят два. Читаю задачу. Автомобіль проїхав S кілометрів із швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Скільки часу автомобіль був у дорозі? Тобто у нас відома відстань S, вона становить шістдесят, вона становить S, тобто ця відстань позначена буквою, і відома відстань, швидкість. Швидкість становить шістдесят п'ять кілометрів за годину. Треба знайти час. Для того, щоб знайти час, необхідно відстань розділити на швидкість. Тобто у нас вийде така формула. Т дорівнює відстань S розділити на швидкість, але швидкість у нас відома. Ми спочатку формули записали. Тобто S розділити на шістдесят п'ять. Ось у нас записана форм-, формула або ось цей вираз для обчислення часу. Розглянемо ще один приклад. двісті шістдесят шостий. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Номер двісті шістдесят шість. Перший приклад.
Сума різниці чисел двісті тридцять вісім і сто сорок дев'ять та числа п'ятсот шість. Значить, різниці чисел двісті тридцять дев'ять і сто сорок дев'ять. Різниця – це віднімання. Отже, записуємо. Спочатку різницю. двісті тридцять вісім відняти сто сорок дев'ять. Оскільки нам треба знайти суму цієї різниці і числа п'ятсот шість, сума це додавання, то запишемо далі плюс п'ятсот шість. Отже, ще раз дивимося, що в нас тут записано. Тут записана сума різниці чисел двісті тридцять вісім і сто сорок дев'ять і числа п'ятсот шість. Для того, щоб обчислити значення цього виразу, нам треба просто виконати дії. Перша дія віднімання, друга дія додавання. То ми не будемо це виконувати, зробите це самостійно. Вправа двісті сімдесят чотири. Оленка купила вісім цукерок по А копійок і Б тістечок по шістдесят п'ять копійок, заплативши за цукерки менше, ніж за тістечка. Наскільки менше заплатила дівчинка за цукерки, ніж за тістечка? Обчисліть значення отриманого виразу при А дорівнює чотирнадцять, Б дорівнює чотири. Ну, ми підготуємо дошку. Номер двісті сімдесят чотири. Отже, Оленка купила вісім цукерок по А копійок кожна цукерка. Для того, щоб знайти вартість покупки, нам необхідно кількість товару помножити на його ціну. Кількість товару – це вісім цукерок. вісім. Помножити на А копійок. А копійок – це ціна однієї цукерки. Тобто Оленка заплатила вісім А копійок за цукерки. Крім того, вона купила Б тістечок, і кожне тістечко коштувало шістдесят п'ять копійок. Щоб знайти вартість е, покупки тістечок, треба шістдесят п'ять помножити на Б. Тобто ціна одного тістечка помножити на кількість їх. Це буде шістдесят п'ять б. Ну, ми просто спрощуємо запис цього виразу, опустивши е, знак множення. За тістечка. Причому з умови відомо, що е, за цукерки заплатила менше. Щоб дізнатися, наскільки менше вона заплатила за цукерки, нам треба від е, вартості покупки е, тістечок відняти вартість цукерок. Тобто складаємо вираз шістдесят п'ять б відняти вісім а. Ось це Цей вираз дає можливість обчислити, наскільки менше копійок дівчинка витратила на покупку цукерок. Таким чином, відповідь на перше запитання ми знайшли. Тепер треба обчислити значення отриманого виразу, якщо А дорівнює чотирнадцять, а Б дорівнює чотири. А дорівнює чотирнадцять, Б дорівнює чотири. Тут зрозуміло, що тут у нас це копійки. Отже, якщо А чотирнадцять, Б чотири, то підставляємо сюди шістдесят п'ять помножити на чотири, відняти вісім помножити на чотирнадцять. шістдесят п'ять на чотири це буде двісті шістдесят. Відняти вісім на чотирнадцять сто дванадцять. Дорівнює двісті шістдесят відняти сто сто шістдесят, сто шістдесят відняти десять сто п'ятдесят і сто п'ятдесят відняти два сто сорок вісім. сто сорок вісім копійок. Отже, з, е, значення виразу дорівнює сто сорок вісім. При обчисленні даному ми використали з вами властивість віднімання. Щоб від числа відняти суму інших, ми можемо відняти спочатку один доданок, потім результату інший і так далі. Вправа двісті шістдесят вісім. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Номер двісті шістдесят вісім. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Перший приклад. Маємо вираз дві тисячі триста вісімнадцять додати b, додати шість тисяч шістсот вісімдесят два. І треба знайти значення цього виразу, якщо b дорівнює п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять. Хочу звернути вашу увагу, що при виконанні таких завдань перший крок. Не треба підставляти замість букви у вираз її значення. А перший крок треба спочатку спростити, тобто замінити оці числові доданки їхньою сумою. Виконати можливі дії. Отже, даний вираз перепишемо в такому вигляді. дві тисячі триста вісімнадцять додати шість тисяч шістсот вісімдесят два і додати b. Тобто ми тут використовуємо з вами властивості додавання.
Подивимося, чи не можна усно зробити. Ну, вісімнадцять і вісімдесят два це у нас буде сто. шістсот і триста, дев'ятсот і ще до сто тисяча. дві тисячі і шість тисяч, вісім тисяч і тисяча, дев'ять тисяч. Тобто, як бачите, у нас виходить дуже зручний вираз дев'ять тисяч плюс b. Ми з вами спростили даний вираз. І після цього спрощення підставляємо значення букви у вираз дев'ять тисяч додати п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять. Не дивлячись на те, що це досить великі числа, але виявляється, що всі дії в даному випадку можна виконати усно. дев'ять тисяч плюс п'ять тисяч це буде чотирнадцять тисяч і сто дев'яносто п'ять. Звертаю вашу увагу ще раз на порядок виконання таких завдань. Спочатку ми повинні спростити вираз. Не підставляємо відразу значення букв, а спочатку спрощуємо. І тільки тоді у спрощений вираз замість букви підставляємо значення із умови вправи.